Бажаємо здоров'я.
В ефірі черговий випуск інформаційного дайджесту від окремого спеціального центру електронної підтримки. Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, перший день зими.
І зима, схоже, буде гарячою. Технологічна гонка не спиняється. За останній тиждень стільки всього, що, ну, очі розбігаються.
Абсолютно. Сьогодні в нас у меню, скажімо так, і феєрверки на ворожих аеродромах, і тихі, але не менш важливі зміни в закупівлях.
От давай з феєрверків і почнемо. Я так розумію, поговоримо про те, як наші прикордонники знайшли управу на новітній російський РЕБ «Чорне око».
Так, і не тільки. Головна страва – це, звісно, Таганрог, той самий їхній аналоговнєтний літак з лазером, що мав збивати супутники.
А натомість зустрівся з українськими безпілотниками «Класика».
Саме так. А тим часом подивимось, як європейці намагаються прокинутись. Нідерландці там на швидку руку збирають дронобійки.
А французи, що цікаво, відверто визнають, що вчаться в Україні.
Ну і поки вони вчаться, ми з партнерами вже власне йдемо далі. Поговоримо про нові системи навігації для умов тотального реп-пекла.
І на десерт зазирнемо в майбутнє, яке моделюють китайці. Чи реально вимкнути Starlink за допомогою тисяч дронів?
Є нюанси.
Що ж, влаштовуйтесь зручніше, занурення починається. Давай почнемо з гарних новин з поля бою, з Донеччини. Наші прикордонники з підрозділу «Фенікс» відзвітували про знищення одразу двох російських комплексів РЕБ «Чорне око». Що це взагалі за звір, чим він такий особливий?
Ну, це відносно свіжа їхня розробка. Її головна, скажімо так, фішка – це універсальність.
Тобто?
На відміну від багатьох кустарних систем, «Чорне око» розроблявся саме для одночасного придушення широкого діапазону частот. Тобто він може ефективно е, гасити і цивільні мавіки, і еф пі ві-дрони, які літають на зовсім інших частотах.
Ага, тобто він створює таку собі мертву зону для наших операторів.
Саме так. Тому полювання на такі комплексні системи – це пріоритет. Знищити одразу дві одиниці – це, ну, серйозно прорідити їхні можливості РЕБ на конкретній ділянці.
Зрозуміло, це такий важливий тактичний успіх. Але ж був цього тижня і успіх зовсім іншого стратегічного, я б сказала, масштабу. Ніч на двадцять п'яте листопада – Таганрог.
Так.
Судячи з відео, там було дуже яскраво на авіаційному заводі імені Берієва. І, схоже, ціллю став унікальний літак А шістдесят.
Так. І це не просто літак. Це, по суті, летюча лабораторія з бойовим лазером. Проект ще радянський, який вони намагалися, так би мовити, реанімувати.
Лазер на літаку?
Для чого?
На борту Іл сімдесят шість стояв мегаваттний лазер. Офіційне призначення – осліплення оптики розвідувальних супутників на орбіті. Вони навіть звітували у дві тисячі дев'ятому про нібито успішний експеримент.
Слухай, але давай відверто. Цей проект родом з вісімдесятих, сам літак стояв на заводі майже двадцять років. Наскільки це реальний удар по їхніх бойових можливостях, а не просто, знаєш, знищення музейного експонату для гарної картинки?
Це ключове питання, і тут відповідь м, неоднозначна. З одного боку, ти права, це не та зброя, що завтра змінить хід війни.
Угу.
Але з іншого є кілька важливих моментів. По-перше, ми знищили унікальний носій технологій. Цілком імовірно, що напрацювання з цього А шістдесят лягли в основу їхнього наземного комплексу «Пересвіт».
Тобто він міг бути тестовим стендом.
Саме так. Тепер цього стенду немає. По-друге, це удар по їхньому науково-технічному потенціалу. І по-третє, це, до речі, дуже нагадує нашу системну роботу по вибиванню рідкісних систем.
Як було з С чотириста в Криму?
Точно. Ми показуємо, що можемо дістати їхні найцінніші іграшки навіть у глибокому тилу.
Добре, цей аргумент приймається. Поки ми вибиваємо їхні унікальні розробки, Європа, схоже, збагнула, що треба захищатися від значно масовіших загроз. От Нідерланди.
Так, вони оголосили, що будуть нашвидкоруч збирати мобільні системи П П О проти дронів.
Звучить трохи як «я його зліпила з того, що було».
По суті, так і є. Це тимчасове рішення. Вони замовили сучасні німецькі системи Rheinmetall Sky Ranger тридцять, але отримають аж у дві тисячі двадцять восьмому році.
Коли?
А дрони літають вже зараз. У них були інциденти над авіабазами, чекати чотири роки – це розкіш.
Зрозуміло. Тобто беруть те, що є на складах, і поєднують.
Саме. І виділяють на цей конструктор, до речі, дуже серйозні гроші – до двох з половиною мільярдів євро.
Тим часом у Франції теж, схоже, прозрівають. Командувач їхньої П П О прямо каже, що засобів захисту від дронів на всю країну у них немає, і вони дивляться на український досвід, зокрема на акустичні датчики.
Так-так.
Це ж те, про що ми говорили минулого разу, коли обговорювали нашу систему «Графіт».
Саме так. Вони дійшли висновку, що неможливо прикрити всю країну дороговими радарами. Потрібна ешелонована система, де нижній рівень – це якраз мережа дешевих масових сенсорів. Акустичні датчики для шахедів ідеально.
І поки одні вчаться, інші вже впроваджують. Співпраця Україна-НАТО, програма UNITE Brave NATO. Це вже не просто передача зброї, а спільні розробки. Так, і це дуже важливий крок. З початковим бюджетом у десять мільйонів євро будуть фінансувати українські розробки в найкритичніших сферах. C U A S, радіотехнічна розвідка, навігація в умовах РЕБ.
Класичний win-win.
Абсолютно. Ми отримуємо гроші і доступ до технологій, а НАТО отримує дещо набагато цінніше – доступ до розробок, які тестуються не на полігонах, а в реальних боях.
А що в нас всередині країни із закупівлями? От новина про сто тисяч F P V-дронів через маркетплейс Міністерства оборони. Там була цікава деталь про оптоволокно.
Так, і це деталь, яку багато хто пропустив. Майже третина з цих ста тисяч на оптоволокні. Це робить їх практично невразливими для РЕБ.
Стривай, F P V на оптоволокні – це як взагалі працює? Дрон летить, а за ним тягнеться кабель.
Саме так. Геніально просте рішення. На дроні стоїть котушка з тонким, як волосина, оптоволоконним кабелем. Під час польоту він розмотується.
І всі сигнали йдуть по ньому, не по радіо.
Точно. І всі сигнали керування, і відеопотік ідуть фізично по цьому дроту. Для ворожого РЕБ такий дрон просто привид. Він його не бачить.
Оце дійсно ага-момент. І тепер через цей же маркетплейс DOT Chain Defense можна замовляти і дрони-перехоплювачі. Тобто система стає все гнучкішою.
Так, ідея в тому, щоб прибрати зайву бюрократію. Командир підрозділу бачить, що йому потрібно, і може напряму замовити це у десятків перевірених українських виробників.
Ця вся гонка технологій змушує і великі оборонні компанії рухатись швидше. От французька Thales показала одразу дві новинки в галузі РЕБ. Так, перша – це модуль CURCO, його фішка – компактність. Його можна встановити практично на будь-що – дрон, літак, корабель, він сканує ефір і виявляє ворожі радари. А друга новинка – GoldenAI – це штучний інтелект. І що він робить? Просто каже «бачу радар». Він робить набагато більше. Він аналізує сигнатуру сигналу і миттєво ідентифікує тип радара. Наприклад, каже «це радар наведення від комплексу С чотириста». І робить це, за їхніми заявами, вчетверо швидше за людину. Добре, виявити ворога – це пів справи. А як діяти самому, коли ворожий РЕБ працює наповну, і твій G P S просто не існує?
Це, мабуть, головний виклик сучасної війни. І відповідь, як не дивно, лежить у старих технологіях, але ну на новому рівні. Американська Defron Federal Systems випустила інерціальну навігаційну систему Blacknaut.
Інерціальна система – це та, що враховує своє положення без зовнішніх сигналів.
Так, за допомогою гіроскопів та акселерометрів. Проблема завжди була в дрейфі, накопиченні похибки.
І наскільки Сефрон вирішила цю проблему?
Вони заявляють дрейф менше нуль цілих чотири десятих морської милі на годину. Тобто після години польоту без G P S ракета відхилиться від курсу менш ніж на сімсот п'ятдесят метрів. Для багатьох задач це більш ніж прийнятно.
А що таке М-код, який вона підтримує?
М-код – це новий, сильно зашифрований і стійкий до перешкод військовий сигнал G P S. Якщо цивільний G P S можна відносно легко заглушити, то задавити М-код набагато складніше.
Система Blacknaut працює з ним, а коли глушить і його, переходить на інерціалку.
Зрозуміло. Це рішення для авіації та ракет. А що у нас для піхоти, для останньої милі?
І тут є цікаві українські розробки. Компанія Contra-Drone показала наземного робота «NEO». Це колісна платформа, що може вести триста кілограмів вантажу.
Але її головна функція, я так розумію, не в перевезеннях.
Так, головне – інтегрований десятиканальний комплекс РЕБ. По суті, це мобільна парасолька, яка їде разом зі штурмовою групою і прикриває її від ворожих F P V та мавіків.
Цікаво, ідея інтеграції дронів і техніки йде ще далі. Франко-німецька K N D S розробила Drone Functions Kit. Це фактично перетворення бронемашини на такий собі авіаносець для дронів.
Точніше, на захищений командний пункт. У спеціальному відсіку бронемашини розміщуються від двох до восьми дронів. Екіпаж може запускати їх, керувати ними, не виходячи з-під захисту броні.
Від тактичних рішень до стратегічних загроз. Китайські дослідники змоделювали, як можна повністю придушити Starlink над Тайванем. Пропонують підняти на висоту двадцять кілометрів тисячі дронів та аеростатів з РЕБ. Наскільки це взагалі реально?
Ну, на папері фізика має сенс – створити такий собі щит з перешкод. Але якщо розбиратися в деталях, вилазять величезні проблеми.
Які саме? Самі ж дослідники визнають, це вимагає колосальних ресурсів. Уяви собі логістику, як керувати двома тисячами апаратів повітря одночасно. І найголовніше, така армада буде абсолютно беззахисною. Щоб її застосувати, треба спочатку повністю знищити всю П П О противника. Тобто поки що це більше наукова фантастика.
Так, але це показує напрямок їхньої думки – ставка на масовість.
І поки китайці моделюють, технології, перевірені у нас, ідуть на озброєння НАТО. На навчаннях у Польщі офіційно показали дрони-перехоплювачі «Merops». Це ті самі з американського Project Eagle.
Польща, Румунія та Данія стануть першими країнами Альянсу, які поставлять їх на бойове чергування.
А яка його головна перевага? Чому не ракета?
Економіка. Вартість одного такого перехоплювача – близько п'ятнадцяти тисяч доларів. Вартість шахеда – двадцять-п'ятдесят тисяч. А вартість зенітної ракети?
Може сягати мільйона.
Саме так. Співвідношення неспівмірне. Merops робить боротьбу з шахедами економічно вигідною.
І ледь ми навчилися збивати звичайні шахеди, як з'явилася їхня реактивна версія. Але є новина, що наш дрон-перехоплювач вже збив і таку ціль.
Так, і це якісно новий рівень складності. Реактивний дрон летить значно швидше. Той факт, що нам це вдалося, свідчить, що наші розробники не стоять на місці.
І наостанок, щоб трохи заспокоїти.
Речник В М С Плетенчук заявив, що російські морські дрони не становлять серйозної загрози на Дніпрі. Чому так?
Причини суто практичні. По-перше, сама річка, вона мілкіша, має багато рослинності. А по-друге, і це головне, у нас на цьому напрямку така висока щільність повітряних F P V-дронів, що вони виконують усі завдання ефективніше і дешевше.
Тобто ворогу просто немає сенсу запускати туди ще й дорогі надводні апарати.
Абсолютно. Вони стануть легкою ціллю для наших F P V-камікадзе з повітря.
Ну що ж, давай підсумуємо. Тиждень видався насиченим. Поки російські інженери креслять свій новий Р Е Б «Чорне око», наші прикордонники вже розробляють інструкцію з його швидкої утилізації.
А поки їхні пропагандисти мріяли про лазерний літак, що буде палити супутники НАТО, цей літак сам згорів від зустрічі з кількома невеликими, але дуже мотивованими українськими безпілотниками. Яка іронія!
Це точно. А китайські дослідники можуть і далі тренуватися у віртуальному світі глушити Starlink. Мабуть, вони ще не бачили наш маркетплейс DOT Chain Defense. Ми б їм для реалізму підкинули кілька тисяч F P V-шок на оптоволокні.
Але якщо серйозно, головний висновок цього тижня – це швидкість адаптації. Вона вирішує все. Хто швидше вчиться, швидше впроваджує, той і перемагає.
Нідерланди збирають П П О з коліс, бо немає часу чекати. А система, яка у нас збила тисячу шахедів, вже стає на захист неба країн НАТО.
Ось це і є технологічний спринт, де ми, на щастя, поки що задаємо темп.
Дякуємо всім, хто був з нами.
І окрема подяка, як завжди, гурту «Брати Гадюкіни» за музику, що надихає.
Слава Україні!
Героям слава!